Мої любі! Вітаюся одразу, тому що знаю, що будете дивитися багато хто в запису. Сьогодні дуже рада вийти до вас на зустріч, дуже рада можливості, тому що це окриляє, коли ти дійсно можеш говорити з багатьма людьми, з тими, кому дійсно це потрібно, з тими, хто шукає істини, з тими, хто шукає цікавої інформації. Знову ж таки, я не говорю про те, що я є е, тою істиною, яка може бути е, тільки в одному обличчі. Насправді, ми говоримо про те, що це частинка істини, передана нам через наших вчителів. І я дуже рада, коли є можливість нею поділитися. Зараз перевірю, я ні, виключила. Отже, сьогодні ми знову говоримо про карму любові, про а, ту частину цікавость, цікавої, я, сказ, я б сказала, цікавої можливості. Мене захопила ця книжка, і мені хочеться нею ділитися, хочеться а, вам доносити цю інформацію, хочеться, щоб ви кожен поглянув з іншого боку на ту чи іншу інформацію вашого оточення, на вашу любов, на ваших близьких, ваших партнерів. І нагадую, що це книжка «Карма любові» Майкла Роуча. І я зачитую, я беру і зачитую повністю з цієї книжки вам частини, невеличкі глави, які будуть, я, я вважаю, я так думаю, вам відкривати можливості вашого життя. І знову ж таки, я наголошую на тому, що та й Майкл Роуч в першу чергу наголошує на тому, що це тільки можливість карми любові, але є можливість за такою ж схемою отримати будь-що своє життя. І е, те, що він говорить про відносини, це тільки частина нашого життя. Але ж ми хочемо в наше життя і благополуччя, і гарну роботу, і гарних стосунків не тільки з нашими рідними. І що ж нам з цим робити? Насправді, його метод, він дуже легкий, дуже легкий і радісний. Чому? Ну, мені так здається. Тому що коли ми даруємо іншим можливість отримати бажане і радіємо за них, то ми отримуємо не тільки радість за себе, а і радість за інших. Взагалі, радіти за інших – це неймовірна, неймовірна можливість підняти свої вібрації. Тому, якщо ви бачите, що хтось із ваших конкурентів або хтось із ваших близьких отримує бажане, отримає те, що ви б хотіли в вашому житті, порадійте.
Взагалі є навіть така методика, коли ви вишукуєте саме тих майстрів, саме тих конкурентів, які отримують в своє життя те, що ви отримуєте, і щиро вчитеся радіти за них. І вже потім, звичайно, до вас обов'язково це теж прийде. Тому що Всесвіт бачить усе і щиро розділяє це все з усіма на вашій мові, з вашими почуттями. Єдине, що потрібно чітко розуміти, чого ж ми хочемо. Отже, питання сьогодні саме стосується виокремлення, чого я хочу, і розуміння того, як це побудувати в своє життя. Отже, питання номер три. І ми приступаємо до нашого, нашої подорожі по цій книжці далі. А далі ми з вами трішечки поговоримо. І, можливо, кожен із вас відкриє частину свого, свого життя, своєї, тої, з того напрямку, який би ви хотіли покращити, і задасте питання, або, можливо, самі просто для себе пропишете те, що дасть вам відповіді. Я буду дуже рада, якщо ви будете реагувати на те, що я говорю, чи подобається вам, чи ні. Я буду, я нормально відношуся до того, що, можливо, це комусь не подобається або якась для вас неприйнятна думка. І я завжди готова до дискусії, до проговорення, до того, щоб, можливо, допомогти вам саме зрозуміти, що саме я хочу сказати тими чи іншими словами. Іншим, і іноді ми просто говоримо на не тій мові, яку вам, яка вам зрозуміліша. Тому ви можете просто для себе ем, проаналізувати, ну, ці слова, знаєте, спробувати поглянути на це з іншого боку. І е, метод Майкла Роуча – це тільки один з варіантів, він неймовірний. Варіант, е, е, метод, він працюючий, він прекрасний, але е, просто потрібно спробувати. А що, якщо дійсно так? І е, як це можна втілити в своє життя, як цим жити, що потрібно зробити. Отже, приступаємо до цієї глави. Я читаю дословно, я не буду від, відходити від е, самої теми, а далі ми з вами поговоримо. Отже, Карен – слухачка зі стажем багатьох моїх лекцій. Спіймала мене по дорозі на парковку. Я йшов до машини після довгої пізньої презентації для досить великої групи людей на південному заході. Я був абсолютно знесилений, але мої помічники сказали їй, що вони, що вона може викупити мій шлях до машини так званою розмовою на ходу. А вони допоможуть нам рухатися через натовп. Я майже знаю, що вона хоче проговорити, що вона хоче спитати. У Кари непогані стосунки з чудовим молодим чоловіком, який має хорошу роботу і доброзичливий характер, але він, судячи з усього, вирішив її залишити. І ось вона дивиться на мене із стражданням на обличчі і каже: «Гешела, нічого не вийшло. Думаю, ви вже чули усі найжорсткіші подробниці. Він пішов, тепер я маю знову починати пошуки. Але спочатку я хочу запитати у вас. Як ви думаєте, що мені слід цього разу шукати в партнерові, щоб вийшло краще?» Її голос тремтить, викликаючи в мене співчуття. Послухай, Карен, я монах, і ти це знаєш, і я знаю, що ти це знаєш. Тому я розумію, що ти очікуєш від мене почути. Шукай когось з добрим серцем, шукай порядну людину. Неважливо, який вона має вигляд, яка в нього робота, чи наскільки він розумний. Вона киває, погоджуючись. Можливо, саме в цьому полягає частина її проблеми. А тепер можеш забути все, що я щойно сказав. А, звісно, ти не розумієш, що робити, якщо ти весь час шукаєш містера Досконалість і нічого не знаєш про те, як містера Досконалість створити. Якби ми знаходили містера Досконалість, то, безумовно, тобі б довелося піти на деякі компроміси. Якщо ти мусиш знайти партнера, тобі, звісно, ти знайдеш когось красивого і розумного, але не надто забезпеченого чи приємного, або забезпеченого і приємного, але не такого красивого і розумного. А потім тобі доведеться ухвалювати болісне рішення, чи справді ти хочеш провести решту життя з чоловіком, який в, має в собі лише сімдесят п'ять відсотків від того, що тобі насправді хотілося б в ньому бачити. Вона нічого не каже, але я відчуваю, що їй стало трохи не по собі. Усе своє життя вона грала в цю гру невизначеності. А що ж робити? Ти маєш розуміти, що система огранщика алмаза працює зовсім по-іншому. У ній ти створюєш свого партнера, ти буквально робиш його, саджаючи правильне кармічне насіння. Перед тим, як створюючи щонебудь у цьому житті, картину, пиріг або будь-що інше, ти маєш спершу сісти і вирішити, який ти хочеш, яким ти це хочеш бачити. Ти ретельно обмірковуєш і складаєш список усього, що там має бути, а потім робиш кожну частину свого творіння такою, як тобі хотілося б. Те ж саме і зі створінням містера Досконалість. Склади список своїх побажань, але будь уважна. Ти отримаєш точнісінько те, що намагаєшся отримати. Тому переконайся, що знаєш, чого саме ти хочеш. Ти, звісно, можеш потім його змінити, як що захочеш, але навіщо створювати зайві труднощі?
Я різко зупиняюся просто там, на парковці, дивлюся Карен в очі. Отримай того, в кому є все, кажу я. Зроби того, у кому є все. Використовуй насіння. Чого ти думаєш, я вчив тебе весь цей час? Добре, добре, вигукує вона. Скажіть мені, з чого почати? Ну, скажімо, тобі потрібен той, у кого є все, про що я щойно говорив. Добре серце, розум, хороша робота, чому б ні? Він виглядає точно так, як у твоїх мріях. Склади список своїх побажань. Склади список, а потім посій у своїй свідомості кармічне насіння для кожної якості, яка в нього, на твою думку, може бути. Кожна з цих якостей потребуватиме свого насіння, тому що кожна якість відрізняється від іншої. Протягом цієї книжки «Карма любові» Майкла Роуча ми обговорюємо майже всі якості, які ви коли-небудь хотіли бачити у своїх партнерах. Але чому б для початку не поговорити про ті якості, які хоче саме Карен? Ну що ж, кажу я, по-перше, якщо тобі хочеться бачити поряд розумних людей, ти маєш посіяти насіння розумності. Це просто, бо найрозумніша у світі річ – це розуміння того, як влаштований наш світ. Світ функціонує через це маленьке насіння у твоїй свідомості. Він виникає з цих насінин, так як ми бачили на прикладі з ручкою. Пам'ятаєте, ручка – це те, що ми народжуємо з себе. І кожен в цій ручці бачить щось своє. Це найпоширеніший приклад, який наводить Майкл Роуч завжди. Пам'ятай про це, думай про це частіше, міркуй про це, коли йдеш по вулиці або ведеш машину. Розмовляй про це з іншими, якщо тобі здається, що їм це цікаво або може допомогти. Усе це засіває насіння мудрості. І коли воно розкриється, ти виявиш, що тебе оточують дедалі розумніші люди, включно з твоїм партнером. Зрозуміла? Запитую я. Ми вже стоїмо біля моєї машини, і я терпля... нетерпляче дивлюся на переднє сидіння. Зрозуміла. Карен усміхається. А далі? Вона вже витягнула якийсь маленький блокнот і починає записувати. Коли я бачу, що люди записують, я знаю, вельми ймовірно, вони справді робитимуть те, що я їм пропоную. Це допомагає мені продовжувати. Далі, якщо ти хочеш партнера ще й з гарною роботою, то ти, вочевидь, маєш допомогти іншим людям знайти роботу, яку вони шукають. До цього неважко здогадатися. Скільки людям ти повинна допомагати, скільки буде потрібно. Ти розумієш, що це достатньо, коли зустрінеш хлопця з хорошою роботою. Вона киває і продовжує писати. Тепер про приємну зовнішність. Ми ще поговоримо про це пізніше у запитанні, що буде пізніше. Можливо, ми його теж почитаємо. М-м, зараз.
Але Карен я сказав, давай сформулюємо коротко. В чому тут фокус? Що спокійніше ти тримаєшся в ситуації, що засмучує тебе, що холоднокровнішою ти можеш залишитися, то більше ти посієш насіння, щоб і самій бути гарною і зустріти гарного партнера. Що стосується доброго серця, це насправді найважливіше в партнерові з однієї простої причини. Люди з добрим серцем увесь час допомагають іншим. Це означає, що вони постійно сіють гарне кармічне насіння у своїй свідомості. А якщо ти живеш із такою людиною, то це відображається і на тобі. Найкраще добре серце – це те, яке розуміє, чому треба бути добрим. В інші рази В іншому разі, якщо починаються труднощі, добре серце під тиском обставин може перестати бути добрим. Щоб зустрічати людей, які розуміють, чому вони мають бути добрими, тобі потрібно самі з усіх сил намагатися розуміти це. Но могли б ви тут трохи уточнити, запитує вона. Це означає, що потрібно просто думати про насіння якого, якомога частіше. Думай про те, що все приходить із доброти до інших людей. У день, коли ти по-справжньому зрозумієш, звідки все приходить, ти усвідомиш єдине, що підтримує стіни кімнати, в якій ти сидиш, це доброта. Не дерево, не залізо, не цемент. Доброта змушує світ обертатися, тому що все, що ми робимо, до нас повертається. Карен урочисто закачує, закінчує писати і захлопує блокнот. Буде зроблено. Вона відчиняє двері машини і мовчки саджає мене. У цієї недовгої бесіді на парковці вийшов справжній хеппі-енд. Карен взялася за насіння і створила неабиякого красеня, вищий на зріст, ніж замовляла, і набагато ніжніший, уважніший, відданіший, ніж вона очікувала. Як завжди, дуже щасливий я, коли люди отримують те, що хочуть. У мене таке відчуття, що ми на це заслуговуємо. Всі ми. Це щось на зразок загальнолюдського права. І в мене теж таке відчуття. Я підтримую в цьому Майкла Роуча і говорю про те, що я теж завжди говорю про те, що ми маємо право на щастя. Ми маємо право, ми заслуговуємо, але заслуговуємо я не дуже люблю, ми не слуги, ми, нам не повинні, ми не повинні комусь щось доводити і заслуговувати. Ми маємо право по праву народження. Ми вже сюди прийшли на землю для того, щоб бути щасливим, для того, щоб кожен з нас знайшов ту половинку, з якою ми отримуємо щастя. Звісно, В роботі з собою, своєї, своїй, там, де я працюю з регресією, працюю з кармою, працюю з родом, я розумію, що є глибокі наші внутрішні процеси, які нам потрібно прийняти, зрозуміти, усвідомити, розірвати. Знаєте, навіть багато розуміння, просто розуміння дає можливість вийти із замкнутого кола і отримати те, на що ми варті. Але методика і концепція Майкла Роуча мені дуже імпонує тим, що до того, що ми опрацьовуємо, до того, щоб е, е, ми працюємо з різних боків з нашою проблемою, треба додати ще і програмування на майбутнє, для того, щоб змінити свою поведінку. Ем, так як ми вже робили, було, розумієте? І е, ми вже, якщо ми будемо йти та, тим самим шляхом і тими самими поступками, ми все одно дійдемо до того, що в нас вже було. Але ж ми хочемо змін, ми хочемо, щоб в нашому житті щось змінювалося, щоб ми отримували бажане. І для цього нам потрібно змінювати свою поведінку. Тобто, опрацьовуючи те, що було в минулому, ми даємо можливість е, собі от, е, зняти там напруження, дати можливість, отримати віру. А от змінюючи поведінку, змінюючи свій стан, змінюючи відношення на, до майбутнього, розуміючи, що все народжується з нас і приймаючи на себе відповідальність за те, що народжуємо ми в свій всесвіт, да, тоді ми а, отримуємо загально людське щастя, своє, особисте, але роблячи навколо людей теж щасливими. Це теж про доброту. І а, в книжці «Карма любові» багато пишеться саме про те, щоб е, створити саме те, що ми хочемо, саме створити. Ми створюємо це своєю поведінкою, своїм, е, своїми поступками, своїми вчинками. Отже, ми, коли хочемо чогось, потрібно спочатку дати це. Ми це, це загально е, відома істина, але ми не розуміємо, як це втілити з відносинами, ем, навіть з бізнесом легше, да, там хочеш грошей, дай комусь грошей. Банально, але це теж там працює, треба ще розуміти деякі нюанси, але це теж працює. А у відносинах, ну, хочу відносин, то я ж їх даю, але кому ви даєте? Ви е, чекаєте, щоб дати комусь. От найду я когось і дам. А треба змінювати. Я вже даю. І іноді навіть часто, я розумію, що в людей вже є ці відносини з іншими людьми, з Всесвітом, вони вже допомагають іншим, вони вже дають можливість досягти успіху іншим людям. Тобто доброта, оця взаємодопомога вже є, вже є. І мудрість ми даємо, і розуміння, ми несемо істини, ми несемо розуміння у Всесвіт, але ми не робимо основного кроку. Ми не розуміємо і не приймаємо, що ми це робимо, не радіємо за себе, за тих, хто це отримує. А це, на мою думку, це одна з найважливіших частин. Взагалі у Майкла Роуча це всього лише чотири кроки, і кожен з них дуже важливий. По-перше, зрозуміти, чого я хочу, розібратися, що я хочу, знайти людину або людей, яким потрібна ця допомога, і дати можливість отримати схоже з тим, що я хочу. Іноді на цьому місці знаходжуся я сам. І на третьому місці це допомогти, дати, саме матеріально донести, дати це. І на четвертому місці порадіти за те, що я причетний до такої важливої речі у чужій якійсь душі. Вони можуть сьогодні, хай принаймні тільки сьогодні, посміхнутися щиріше, отримати задоволення від життя, отримати мить радості. Розумієте, коли ми розділяємо цю мить радості, ми теж присутні в їхній ем, е, радості. Це ми не забираємо їхню радість, це ми її посилюємо у всесвіті. Розумієте, коли ми робимо яке, якусь благу справу, ми радіємо тому, що людина отримала, навіть якщо це просто відносини, просто спілкування. Є дуже багато самотніх людей, яким потрібна ця е, частинка оцієї підтримки. І коли ви розумієте, що саме сьогодні людина посміхнулася під час того, як вона з вами спілкується, їй весь цей час боляче, він, їй, їй весь цей час е, сумно, вона страждає, але саме з вами вона, можливо, переглянула якусь частинку свого життя. Вона, можливо, просто посміхнулася, вона просто отримала оцю частинку тепла. І коли ми зосереджуємося на цьому, ми теж відчуваємо тепло всередині. Не пробігайте повз такі ситуації. Ми багато творимо добра в нашому житті, але не фокусуємося на цьому. І коли ми будемо бачити і помічати, які, яке насіння ми засіваємо в нашому житті, радіти тому, наскільки багато людей нас оточує щасливих, І подекуди ми можемо сказати, що ми доклали хай навіть маленьку насінину в їхнє щастя, і порадіти разом з ними, і отримати таке задоволення, що вау, круто, що я теж причетний до цього. Це не присвоїти собі те, що людина отримала щастя, і це я можу собі медальку прикрутити на грудю з, як кажуть, на грудях і з закруткою на спині. Ні, це не про те. Це е, людина йде до свого щастя сама. Людина отримує результат на той, на який у неї є своє кармічне насіння. Але е, все в нас, ми ж люди, все йде взаємопов'язане, взаємодопомогою, і ми не можемо отримати нічого в цьому житті без відносин, взаємовідносин і хтось інший. І коли ми все більше допомагаємо іншим, до нас теж обов'язково повернеться. Знайдеться та людина, знайдеться той вчинок, та ситуація, яка притягне до нас саме те, чого ми хочемо. Я, в принципі, думаю, що сьогодні донесла свою думку, донесла своє тепло моєї душі, донесла свої крила до кожної душі, яка буде дивитися в запису і дивиться зараз. Я неймовірно щаслива, ще раз кажу, що є можливість нам ось так доносити до більшої кількості людей. Не, не потрібно навіть іти, дьоргати когось за рукав і казати, а хочеш мене послухати? Е, ні, зараз ну, величезна можливість. Раніше для того, щоб хтось тебе почув, потрібно було йти в люди далеко, йти збирати щось. Зараз ми можемо ось так, в теплій обстановці, в теплій, в теплій своїй, в теплому своєму будинці, будинку, так, в запалюючи окурювальну паличку, да, тому що ви бачили, що був на протязі всього мого <laughs> ефіру була невеличка така димова завіса, але це створюючи свій затишок, ми можемо поділитися частинкою себе, частинкою своєї душі, свого тепла з тим, хто напроти в тому екрані. І я впевнена, що подивиться саме той, кому потрібно. Подивиться, почує ті слова саме той, кому потрібно. Моя задача, моє завдання – ділитися, а інших завдання – приймати. Ми не відповідаємо за тих, щоб е, всі виконували наші е, інструкції, які ми даємо, методи, які ми даємо, тому що я дуже багато ділюся техніками, дуже багато в мене їх. Але це не значить, що вони кожному підходять, у кожного свій погляд, і комусь сподобається ця, комусь сподобається інша, хтось медитує, а хтось ні, хтось е, іде в регрес, а хтось ні, хтось використовує янгольські послання, а хтось ні. І це прекрасно, тому що ми всі різні. Моє завдання – ділитися.
А ваше завдання – використовувати те, що вам підходить. Але спробуйте по-іншому. Так, як ви вже чинили, вже було. Спробуйте підійти до питання по-іншому. Знову ж таки, це не виключає потребу йти в глибину, розбиратися, звідки це у вас, але потреба насіяти гарно насіння, щоб отримати найбажаніше в вашому житті, це теж величезний крок. Тому я рекомендую вам цей метод, метод Майкла Роуча. Ми ще повернемося до цікавих питань з його книжки. Мені дуже подобається простий підхід, просте розуміння цих істин, як же ж все-таки побудувати ті бажані відносини, як же ж все-таки от зрозуміти цей підхід, а звідки я його взяв, що я там таке насіяв, чому в мене саме зараз так, і оце розуміння і прийняття, і це дає величезний результат. Я впевнена, що кожен, хто, ну, майже кожен, хто прослухає, зрозуміє, прочитає книжки Майкла Роуча, він для себе візьме хай навіть один відсоток. І цей один відсоток принесе вам щастя, загальнолюдське, бо ви маєте на то право, по праву вашого народження. Обіймаю вас крилами, дуже рада спілкуванню. Наступного вівторка буду намагатися вийти до вас в ефір і зустрінемося в теплих обставинах, з теплими обіймами, <laughs> тому що я кожного разу відчуваю, як ніби я обіймаю землю, обіймаю кожного з вас. І це дуже приємно, що є така можливість. До зустрічі, мої добрі, хороші янголи, янгольські душі. Наступна зустріч у вівторок.